Без бодікамер, без усього. Сувають вас по землі, пишуть дурницю всяку, яку ви потім побачите. Розпечатують один, один єдиний, це я офіційно говорю, просто не розкрию факти, що там написали. Один єдиний протокол допит і дають підписувати декільком мусорам, слово в слово. На мої клопотання допитати їх ще раз. Ні одного, ні одної реакції. Мене допитували, вдумайтеся. Почали з дванадцяти, я їм казав, допит буде довгий. Їм було все одно. Значить, слідча зрозуміло, що допит довгий, десь о дев'ятій вечора. Почала бігати в телефонному режимі, комусь очитості, що я ще тут. Потім приходить і нагло при, при адвокату каже, все, закінчилася бумага. А я дивлюся, вже десять годин одинадцять, одинадцять, начало одинадцятої. Так мене ще треба було вести з Білої Церкви в Переяслав ще дві години. Після того ми виїжджаємо на об'їзну. Конвой стає і каже, а ми не знаємо, куди їхати, дайте хоч паролі, коди, куди нас, нас зараз припруть, через Київ їхати не може, розстріляють. І всі мене збоку підганяють. Я потім пишу клопотання, прошу допитати мене, бо я не допитаний. До сьогоднішнього дня реакції немає. Далі я пишу їй клопотання, от вони в мене тут всі є. Клопотання їй пишу, прошу дати мені відповідь, чи відкрите кримінальне провадження на рахунок того, куди ділися мої бронежилети, моя дорога аптечка, мої, мої, мій одяг, він нічого не описаний. Два телефони, один з телефонів по сорок дев'ять тисяч гривень, долар був по двадцять п'ять. Куди дівся мій, мій кошельок з грошима? Усе спарилося. Підійшов до мене, оце вже спокійно тут, воно у справі аж ніяк, Козачок, є такий прокурор Козачок, це головний е, е, слідчий прокуратури. Він до мене прийшов двадцять, двадцять четвертого мені, двадцять третього він до мене прийшов від Т Т сам і каже, Павло, я не знаю, що робити. Я кажу, в смислі? Ну мені треба давати підозру на затримання, а, а тоді кажуть, слідчі кажуть, що пропав кошельок із телефонами. Кажу, да, пропав кошельок з телефонами. Мене затримали в сімнадцять нуль нуль, у, у сімнадцять тридцять або сімнадцять сорок п'ять, це вже півгодини мене мали випустити. Мене забирають, приводять, дають підозру і каже, твій кошельок забрав водій, кудись поїхав. Я кажу, стоп, куди забрав водій? Не описано, не переписано. Що забрав, куди забрав, який забрав. До сьогоднішнього дня немає. Тобто, якщо ви з дому виїжджаєте, ви маєте їхати, українці, з дому. Голі, без документів, так як я, ні одного документа коло мене нема. Коло мене знайшли лише те, що знайшли в справі, і зубну одну пасту. Все, паспорта я не мав. Оказується, через цілу Україну, стільки ка пе пе я проїхав, я не мав паспорта. Оказується, я не мав ні одної гривні, нічого я не мав, я був голий босий.
Так, я був голий бос. Тобто ми знову маємо виїжджати в одних трусах. Дальше. Дальше. Всім треба конкретно думати над одним, одним серйозним е, таким питанням. Я рахую, що це дуже е, серйозне питання. Сьогодні люба людина, яка висвітлює правду, виїжджає з дому, її просто зупиняють, кидають на землю, везуть в суд. В суді судить. Суддя, якому просто доставили факти, ввівши його в оману, тому що я впевнений в тому, що він не бачив, як вони копію в копію зробили, навіть не перечитував. І ви просто потім пояснюєте, що ви не особа. Отак. Тобто самому вже ходити не можна. Самому їздити не можна. З області в область переїжджати – це табу. Вас просто закриють. Ви переїжджаєте, от я, я вам скажу більше того. Гонки за мною почалися е, в началі березня. Вдумайтеся, ми допомагали військовослужбовцям. О, аеродром у нас де знаходиться? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. І ще в нас є Київ і Борисполі. Борисполі! Наші бодрі поліцаї так ішли круто брати нас, що приперли на блокпосту військовослужбовців військовий стан. Що поліція має у військовий стан, яке вона має право припирати військовослужбовців? Військовослужбовці вийшли і такі аж в шокові стояли. Так мінти вимагали одних зробити відео, сфотографувати їхні документи. Це було при мені, у нас є на то свідки. Після декілька суперечок перечитали документи, перечитали мої і поїхали. Отчитався, що нічого не вийшло. В той же самий день мені дзвонить Оксана, під, під нашим домом, Паша, дежурить машина, цю машину ми висвітлювали. Рено білого кольору, джип, чотири автоматчика, діти мої пішли, їх отак на відео відсняли. Ми про це говорили. Я приїхав в Закарпаття, виїжджаю з Закарпаття, і от, от ви маєте от така от качель. Ну саме основне. В автобусі знайшли дві гранати. Дві. Так зразу сказали, цих випустити, а Павла забрати. Павло тут,
Бо охота за тобою.
а другої гранати нема. От і все.
Тобто ми, ну, кожен, хто витягує камеру, кожен, хто говорить, хто говорить, що головний кришар розкрадання Закарпаття образно, це керівник ГУНП, колишній Стефанишин на сьогоднішній день. Карний розшук Києва, з дому можете не виїжджати, все. Бо зразу закривають. Або виїжджати велику толпу. Уточню, із зброєю, бо інакше не можна.